Хотів би сьогодні показати. Ось у нас було два дні приморозків. Тобто зілля, фасоля, все померзло. Ось дивіться, там далі виноград. Дивіться, виноград також підмерз. Але малина, це є пізня малина, це є Маравіла. Морози вона витримала. Тобто малинка не підмерзла. Ось дивіться, бачите? Ягодка досить пружна і не мерзла. Звісно, вона знімається, але ягода не мерзла. Тобто цей сорт такі незначні, незначні приморозки витримує. Основні зав'язі всі тримаються, нічого не подмерзло, все розвивається. Ось там дивіться, як непогана яка загрузка. Тобто, я думаю, що квіточка, яка цвіте, можливо, і підмерзне. Ось дивіться. Але навіть нема. Але навіть ця квіточка, бачите, вона не почорніла. Тобто вона не змерзла. Ця малина витримує незначні приморозки, такі, як були. Так що врожай ще буде. Я нічого не робив, не спасав неї, не накривав. Тобто буде непогано. Ще в нас обіцяють день приморозків. Будемо дивитися, як вона буде вести себе далі. Але на даний момент все прекрасно, все витримує. Да, звісно, листочок трішечки. Бачите, ось такі воно. Трішечки де-не-де попідмерзав, але не в великій кількості. Так що, ось це малина в мене Маравіла. Ось такі справи на даний момент. Так що далі буде.